Розпочинаю. Ми говоримо про лабораторну роботу номер 1. Лабораторна робота номер 1. Необхідно в зошитах написати номер роботи, необхідно написати тему роботи і необхідно написати в зошитах мету роботи. Наступне, що треба написати короткі теоретичні відомості. Це вказано безпосередньо в самій роботі, короткі теоретичні відомості, тобто основні правила, основні одиниці вимірювання інформації. От я б написав би ще в якості коротких теоретичних відомостей це інформацію про степінь числа 2. Тобто, щоб у нас була така підказочка, що 2 у 8, наприклад, це 256, а 2 в 10 там 1024. От. Це нам знадобиться для того, щоб ми могли розв'язувати задачі. От. І далі в самій роботі необхідно вказати приклади застосування, приклади переведення, і я там писав завданні, приклади для переведення двійкового числа в десяткову форму. Тому от тут я зупинюсь, як же нам перевести, якщо нам дано якесь двійкове число, в десяткову форму. Хочу нагадати, що комп'ютер саме сприймає двійкову форму подання інформації, тобто інформація, яка йде у вигляді нулів і одиниць. Як це зробити? Як це швидко зробити? Ну, маючи такий приклад, я думаю, ви розберетесь, як це можна виконувати. Є двійкове число. Двійкове число – це 4 одиниці, 2 нуля, 2 одиниці. Ми записуємо це число ось таким чином. І зверху проставляємо розряди, починаючи з нуля, і відповідно 0, 1, 2, 3. Тобто на кожним числом, зверніть увагу, справа наліво, ось в такому вигляді, от ми записали число і справа наліво ми поставили розряди 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Звертаю вашу увагу, що число двійкове у нас складається з 8 знаків, а останній розряд у нас 7 виходить. Чому 7? Тому що ми прописуємо з нуля. Тобто ми ці розряди проставляємо з нуля. Це важливо. Тут зазвичай багато студентів роблять помилку, проставляють розряди, не починаючи з нуля. Тому будь-яке двійкове число ми стартуємо з того, що ми проставляємо розряди зверху. Нам так буде зручно. Як розраховується тоді таке число? Як переводиться це число? Записується оця одиниця, ось ця перша одиниця, що множиться на 2 в степені 7. Звертаю вашу увагу, звідки взялась оця цифра 7. Тобто одиниця на 2 в степені 7. Ось це значення. Далі плюс ця одиниця, ось ця одиниця на 2 в степені 6. Я думаю, по кольору ви бачите одиниця на 2 в степені 6. Плюс ось ця одиниця на 2 в степені 5. Ось цей множник.
Ось цей добуток. Одиниця на 2 в степені 5. Плюс ось жовтенька одиниця, я думаю, ви бачите, жовтенька одиниця на 2 в степені 4. Чому на 2 в степені 4? Тому що у нас зверху четвертий розряд. Плюс ось цей 0, 0 на 2 в степені 3. Чому на 2 в степені 3? Тому що у нас третій розряд. Чому 0? Тому що цифра у нас тут заведена 0. Я навмисно кольором вам це позначив. Ну і так далі. Я думаю, ви бачите 0 на 2 в степені 2, ось цей 0. Я тут уже кольором не позначав, але початок, думаю, зрозумілий. Тобто у нас виходить останній множник, останній добуток. Це ось ця одиниця на 2 в якій степені, дивимося, в нульовій степені. Тобто у нас вийшло, що ми записали з вами ось ці дії. Ось кожна одиниця множиться на 2 в своїй степені, одиниця на 2 в своїй степені, одиниця на 2 в своїй степені. От. І відповідно таким чином ми записали ці добутки. Я вибачаюсь одну секунду. Відповідно, ми маємо ось цей результат, який у нас показує цю дію. Давайте подумаємо. Ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, звідки кожний добуток взявся. Тобто, що це за одиниця і, відповідно, на 2 в якій степені. Чому 0 на 2 в степені 3? Чому цей 0 на 2 в степені 2? Погодьтесь, одиниця, яка множиться на будь-яке число, буде це число, яке ви отримуєте. Тому, наприклад, одиниця на 2 в степені 7 нам видає 2 в степені 7. А що таке 2 в степені 7? Я тому і просив, щоб ви собі якості такої шпаргалочки, щоб ви собі записали, то ви дуже легко тоді визначите, що 2 в степені 7 – це 128. Вертаємося на наше переведення. Тобто, таким чином ми можемо записати, що оцей множник, одиниця на 2 в степені 7, це буде 128. Далі, одиниця на 2 в степені 6, це буде 64. Далі, одиниця на 2 в степені 5, це буде 32. Далі, одиниця на степені 2 в четвертій, це буде 16. А тепер увага, 0 на 2 в степені 3. Да, 2 в степені 2 в третій степені дає нам 8, але так як ми множимо 0, 0 на це число, тому в результаті у нас буде 0. Тому можна навіть не перемножати, не знаходити ось цей результат. Тому знайте, там, де у вас будуть нулі, це значення можна опускати, це значення можна і не показувати. Далі, якщо ми Якщо ми записуємо ось цей 0, ви повинні зрозуміти, що це 0 множиться на 2 в степені 2, також ми його не розраховуємо. Відповідно, ми отримуємо ось такий доданок. Далі у нас іде одиниця на 2 в степені першій степені, тобто ось цей доданок. 2 в першій степені дає 2, тому відповідно ось ми додали це 2. І одиниця на 2 в нульовій, тут дуже часто студенти роблять помилку, тому що вони думають, що 2 в нульовій буде 0. Звертаю вашу увагу, 2 в нульовій – це одиниця. Відповідно, наша дія буде одиниця на 2 в нульовій, нам дає одиницю. Після того, як ми з вами додамо оці всі значення, які у нас вийшли, ми отримаємо число 243. Звідси резюме, що якщо ми двійкове число ось таке переведемо в десяткову форму, ми на виході отримуємо 243. Що ж вам треба зробити в лабораторній роботі? Керуючись цим прикладом, вам треба розв'язати задачу номер 1. Тобто в своєму зошиті ви пишете хід роботи, задача номер 1 і написано двійкові числа переведіть в десяткову форму. Ви повинні записати ось таке двійкове число, ось таке двійкове число і написати, як же ви визначите, яке це буде десяткове число. Хочу нагадати, за тим прикладом, яким ми тільки що розглянули, вам треба поставити зверху розряди, починаючи від нуля і починаючи справа наліво, тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Останній розряд буде 8. І це у вас буде дія, вам треба розписати, що це буде ось ця одиниця множиться на 2 у якій степені. У вас там має бути зверху 8. Тобто це буде 2 в степені 8. Скільки буде 2 в степені 8, подивитись, ну це буде 256. Плюс. І звертаю вашу увагу, ось ці нулі можна ігнорувати. Тому що зрозуміло, що 0, помноживши на будь-яке число, дасть мені 0. Тому, якщо у нас тут була восьма степінь, то тут буде сьома степінь, шоста степінь, п'ята степінь. Звертаю вашу увагу, то сьома, шоста, п'ята степінь ми ігноруємо. І в нас залишається четверта степінь. Тобто буде дія 2 в степені 4. 2 в степені 4. Далі плюс 2, давайте подумаємо, ось ця одиниця. Якщо тут була четверта степінь, то тут відповідно третя степінь, то буде 2 в степені 3.
Плюс, ось тут у нас виходить друга степінь, але тут 0, тому ми можемо ігнорувати цю другу степінь і нічого не писати. Далі, ось ця одиниця. Це буде перший розряд. Відповідно, це буде 2 плюс 2 в першій степені, плюс 2 в першій степені. І остання одиниця, вона також це є сигнал, це буде 2 в нульовій степені. 2 в нульовій степені. Тобто, зверніть увагу, я прописав тільки ті доданки там, де є одиниці. Да, я тут зверху не прописав ці розряди, але ви собі в зошиті пропишете розряди 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ви замітите, що ось ці розряди я прописав як 2 в якійсь степені, у відповідній степені. І нам залишається тепер прописати, які ж це будуть дії. 2 у восьмій це буде 256, плюс 2 в четвертій це буде 16, плюс 2 в третій це буде 8, плюс 2 в першій це буде 2, і плюс 2 в нульовій це буде 1. Вам залишається тепер тільки ці дії розписати, от, і розрахувати, скільки ж буде 256 плюс 16 плюс 8 плюс 2 і плюс 1. Задача наступна. Вам треба перевести іще і інші аналогічно, і інші значення в десяткову форму. Ось така задача. Після того, як ви це зробите, от, перепишете, ви виконаєте, розпишете звіт по лабораторній роботі, сфотографуєте цей зошит і вишлете мені в Classroom, а я вас оціню. Тому задача номер 1 – це переведення двійкової форми числа в десяткову форму.